Чотири.
Ця акція називається «Наповнення» і відбувається вона вже втретє. Вона є реакцією спільноти культури, загалом культурного середовища міста Львова на потребу е, крові у наших е, обласному, міському, загалом в державі е, банках крові. Ми третій рік живемо у повномасштабній війні. Медики фіксують постійну потребу крові. Так само хворіють цивільні, ніхто не відміняв потреби крові, які були до війни. Ми зініціювали як Інститут стратегії культури, муніципальна міська установа, таку відповідь на цю потребу. Вона є більша, ніж просто відповіддю, але загалом це відповідь культури на те, як ми, люди культури, окрім того, що ми робимо в цих реаліях, можемо бути корисні безпосередньо е, порятунку нашої країни. Акція об'єднує станом на сьогодні сорок інституцій культури. І насправді наповнення – це те, що поєднує два життя. З однієї сторони, це кров, яка рятує наше фізіологічне буття, біологічний вимір людини, без неї ми не живемо. А з другої частини – це культура, яка цьому біологічному виміру надає сенсу.
Суть акції є в тому, що донор за донацію крові отримує квитки на е, різні події нашого міста культурні. Так, він може їх відвідати, наповнитися як і е, культурою, так і дати свою кров для того, щоб врятувати чиєсь життя. Е, по- З кожним роком акція набуває популярності. Ми це відмічаємо по кількості донорів, тобто це збільшується, збільшується і збільшується. Тобто вони відгукуються на цю акцію, приходять, здають вперше, бачать, що це є безпечно, що це є корисно в плані суспільства. Тобто ти здаєш, донуєш і рятуєш чиєсь життя.
Наші інституції генерують щомісяця понад сімдесят подій сумарно. За цей місяць, я впевнений, до нас прийде дуже багато сотень людей, це кілька тисяч насправді людей, але я впевнений, що з них частина людей буде за допомогою цих флаєрків, які можна представити на рецепції наших інституцій і отримати квиточки або іншими анонсованими методами. Таким чином люди можуть не тільки відновитися після цієї процедури здачі крові, але також і наповнитися сенсами культури.
Наша Львівська національна опера, театр Заньковецької, міський театр Лесі, театр Воскресіння, театр «І люди, і ляльки».
Розуміючи, усвідомлюючи той факт, що ми це можемо робити тільки завдяки військовим, які нас е, зараз обороняють, і вони роблять це кров'ю і потом. Це, на, на жаль, не фігуральний вислів, а це є реальність. Якщо є можливість допомогти кров'ю, то чому цього не робити? Тому закликаю всіх е, Донейтити, приходити здавати кров. І як цього року Львів молодіжної столиці Європи, то, наскільки мені відомо, ти можеш здавати кров не один раз на рік, і, відповідно, це треба робити регулярно. І про такі речі, як вже донати війшли в нашу якусь обіход, як регулярність, то і кров здавати також треба регулярно, бо це реально допомагає.
Це є акція. Дивіться, тут є музеї, які ви можете собі вибрати і скористуватися з десятого квітня по десяте травня. Музеї вам видають квиточок, по якому ви можете собі піти переглянути.
Ну, найкраще для вас то от музеї. Бачите, собі виберете.
Зараз є велика потреба в крові, і ми з чоловіком якраз сьогодні вирішили здати кров. Я вважаю, що це є дуже гарне заохочення, і це буде, напевне, на мою думку, це буде стимулювати людей здавати кров. І ми обрали собі театр і з дітьми заплануємо похід якраз. Це дуже гарна нагода.